Вітаю вас! Я знаю, знаю, що світло і все інше. Але, можливо, ви звернули увагу, можливо, що курс євро-гривня, так сказати, підріс. Ну, євро стало дорожче. Але ви, напевно, не звернули увагу, що це відбулося не тому, що там якісь такі незрозумілі події, а просто тому, що курс євро-долар підріс. Ну, якщо раніше дійсно євро коштувало менше одного долара, зараз більше. Виникає запитання. А чому? Як чому? Пам'ятаєте, може, місяць тому я вам розповідав, що якщо ви хочете дійсно, ну, як би сказати, підзаробити <laughs> на інвестиціях, якщо ви зібрались купувати валюту, то я вам говорив, звертайте увагу на євро. Звертайте. Пам'ятаєте? <laughs> Ні, дехто пам'ятає. Тому що, розумієте, яка ситуація, коли ви дійсно здійснюєте, ну, скажімо так, розумні дії, то можна дійсно розумно заробити. Ну, чому тільки долар? Я розумію. Євро. Просто можна, можна заробляти на доларах, ваш любимий тему купив-продав. Але треба враховувати співвідношення євро-долар. Тому що дійсно, ну, це така була вигідна ситуація, коли євро коштувало менше одного долара, тобто, а у нас як курс євро рахується? Через крос-курс. І тому ви, оп, купили дешевше. А зараз, ну фактично, е, у нас долар якби спокійно там спить, ну трішки рухається, трішки, я знаю. А євро, долар розвернувся, опа! І на рівному місці копійчик. Тепер запитання, що далі робити? Ну чому, чому, чому так трапилося, що євро стало коштувати більше одного долара? І що буде далі? Хто винен? От про це тільки для клубу економічної мудрості. Чому? Ну, по-перше, якщо у вас немає грошей, нафіг вам це все знати. А по-друге, я прийшов до висновку, що треба дійсно розумне розповідати тільки тим, кому це доречно, тобто мудрим людям. Тому що, чесно говоря, знаєте, дуже буває прикро. Дійсно, розповідаєш якісь розумні речі, ну, наприклад, про ці ж співвідношення євро-долар, чому, як він рухається, куди, що буде далі, які фактори вплинули. А тут тобі. Ренат яхти купив! Нема за що хліба купити. В сторону. От туди, от туди. А кому дійсно цікаво, ну що таке портфель інвестицій? Взагалі, що це таке, да? Ні, не знаєте? А дійсно, чи можна, ну, якби заробити на цих курсах євро-долар, чи не можна? І взагалі, от як ви спекулюєте валютою, як треба спекулювати? Для цього я і створив клуб економічної мудрості. Тільки для мудрих. Так що, якщо вам дійсно цікаво, що далі робити, купувати, продавати, ну, до євро, євро мається на увазі, або взагалі нічого не робити, Тоді тільки для членів клубу. Я вважаю це справедливо. Тим паче звертаю вашу увагу, що у всіх розвинутих країнах є таке правило. Дуже добре правило, у нас сьогодні існує. Якщо ви хочете отримати інформацію, а ще економічну, а ще й доречну, а ще таку, яку можна використати для отримання прибутку, ну, безкоштовно, ви знаєте, де сир. Да, ви поняли. Інформація повинна бути доречна, і повинна бути справедлива, і повинна бути взаємно зрозуміла. Так що всіх, кого цікавить мудрість, чекаю в клубі економічної мудрості. Ну, заодно подивитись відео, яке зроблено для учасників клубу економічної мудрості, про те, чому <laughs> зараз євро коштує більше одного долара. Що ж трапилось-то, господі? Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.